Всім привіт! Вітаю вас на каналі Магазин на дивані. Сьогодні запрошую разом зі мною відвідати Sinsay та подивитися великодню колекцію декору для дому та посуду. Буду щиро вдячна вам за підписку на мій канал, вподобайку та коментар. Бажаю вам приємного перегляду та вдалих покупок. В Sinsay вже представлена колекція декору до Великодня. Давайте роздивимось, що тут є. Ось такі квіткові композиції, штучні квіти, яйця. До речі, горщик у вигляді розбитого яйця. Вартість 169 гривень. Є ось такий варіант і є варіант з білими, точніше, з такими молочними квітами. Гілочки є, дивіться, різних кольорів. Одна гілочка коштує 119 гривень. І дивіться, ось так виглядає ця гілочка. Якщо у вас поставити декілька таких гілочок, то досить непогано виглядає букет. Набір свічок в картонній упаковці, наче лоток для яєць. Вартість такого набору 219 гривень. Так, тут є відкритий набір. Зараз я покажу, як він виглядає всередині. Ось такі різнокольорові свічки у вигляді яєць. Свічки у вигляді кроликів, сімейка кроликів, 119 гривень. Є такий біленький кролик за 79 гривень. Є ось такі свічки в стаканчику 39 гривень. Є різні малюнки. Свічник, дивіться, який симпатичний, 149 гривень. І це теж свічка у вигляді кролика. Ось так вона виглядає всередині. Вартість 169 гривень. Такі пухнасті вушка. Ой, дивіться, які маслянки. Вони скляні у вигляді кролика. 239 гривень. Хоча можна зберігати лимон в такій ємності, можна ще щось придумати. І є ще така ємність у вигляді курочки. І вартість такої ємності 339 гривень.
Свічники зі штучними квітами. Така композиція з яйцями 149 гривень вартість такого свічника. Кролики 79 гривень. Яйце золоте 169 гривень. Ой, дивіться, які симпатичні кролики. Ціна 119 гривень маленький кролик. І більшого розміру кролик коштує 169 гривень. Скарбничка у вигляді кролика в рожевому кольорі, такий пудровий колір. Так, на ньому не було цінника, 149 гривень вартість такої скарбнички. Вінок, дивіться, який мінімалістичний. Можна щось сюди додати, а можна залишити його таким. Так, вартість вінка, зараз подивимось, 169 гривень. Можна повісити на двері або на стіну, як композицію, або поставити на поличку. Кролики м'які, хлопчик-кролик, вартість 999 гривень. І дівчинка в таку саму вартість. Ой, дивіться, є плед, такий вже весняно-літній принт, 659 гривень коштує такий плед, і його розмір 180 на 220 сантиметрів. Точніше, це не плед, а покривало на ліжко. Органайзер. Так, я візьму ось цей. Такий принт, кролики, квіти. 219 гривень коштує такий органайзер з текстилю. Ой, дивіться, яка підставка для яєць. 239 гривень. І є ще ось такий варіант. 339 гривень. Є ось така симпатична підставка під яйця, 269 гривень, з кроликом, який тримає квіти. Дуже ніжно виглядає, залишилась одна. Так, це підставка для тістечок, для тортика. 269 гривень вартість. Чашки є 149 гривень. Ой, дивіться, з кроликом рожевий. Ціна така сама. І є ще в білому кольорі з кроликом Ой, мені сподобалась ось ця з півником. Дуже симпатично. Так, ця чашка вже більшого розміру, її ціна 149 гривень. Така сама вартість. Ой, а ці які цікаві, дивіться. У вигляді півника, в смужку. 189 гривень вартість. І є ще в жовтому кольорі, дивіться, ось така. До речі, в таку чашку можна зробити якусь композицію, поставити горщик з квітами всередину і буде дуже гарно виглядати. Мисочка ось така з півником, 99 гривень ціна. Я бачу, що є ще тарілочки такі самі з півниками. Дивіться, які гарні. 99 гривень ціна такої тарілочки. Розмір невеликий. Є ще ось такий варіант тарілок з кроликом. І ціна 169 гривень. Є ще ось такий варіант мисочки. 99 гривень вартість. Ємності скляні для зберігання з кришечкою з кроликом 219 гривень. Ось розмір ємності. Є ще ось такий варіант з рожевими вушками. Вартість така сама, є меншого розміру за 169 гривень і є з золотими вушками. Ємності для спецій, солі та перцю у вигляді курочок 219 гривень. І є ще у вигляді кроликів. Так, тут хтось вже відкрив. Ось так виглядають ці кролики. Доволі симпатично. І є ще підставки для яєць. В наборі дві підставки і вартість набору 169 гривень. Підставки з намальованими кроликами, ємності для зберігання, дві ємності в наборі 119 гривень. Вони металеві і є з різними візерунками, різного забарвлення. Так, тут це дошка 79 гривень.
Є ось такий кролик, декоративний, 149 гривень його ціна. І є ще ось такі підставки під посуд. В наборі дві штуки, 189 гривень вартість такого набору. Прихватки 169 гривень. Такий набір йде прихватка та рукавичка. Це кільця для серветок 149 гривень. В наборі два кільця. Це набір для тістечок, для кексів, паперові формочки. Є силіконові форми, дивіться, для кексу з квітами у вигляді кролика та яйця. І є ще силіконова форма для цукерок шоколадних у вигляді яєць. До речі, ціни не сказала, 119 гривень. Така форма теж таку вартість. І велика 189 гривень. Набір бавовняних рушничків кухонних, вишиті кролики. В наборі два рушнички. Є петелька, щоб повісити рушничок, 219 гривень. Так, далі є ось такі рушнички з вишивкою кольоровою. І вартість такого набору. В наборі, до речі, теж йде два рушнички, 219 гривень. Так, це наволочки на декоративні подушки. Розмір 40 на 40, 119 гривень. 149, тут вже більший розмір. Є ось такий варіант ще з лимонами. Ой, дивіться, які ще рушнички, дуже гарні, приємний зелений колір. В наборі три рушники, 169 гривень вартість. Так, 169 гривень вартість наволочки. На блискавці така наволочка йде. І є ще ось така не яскрава Happy Easter, така сама ціна. Так, це фіранка. Ось розмір її і ціна 339 гривень. Вона Прозора в квіти. Декор у вигляді яєць. Набір такий коштує 59 гривень. Є різні кольори. Ось такий декор 79 гривень. До речі, яйця зверху текстильні. 119 гривень такий набір яєць. І є ще зелено-рожевий набір. Скатертина святкова. Розмір 140 на 220 сантиметрів. Вартість так, 389 гривень. І вона зроблена поліестер котон. 52% поліестру, 48% бавовни. Так, є ще ранер ось такий, 239 гривень, 100% поліестер, розмір 50 на 150 сантиметрів. Так, це щось невідоме, вже розкрите. Ага, ось дивіться, така фіранка з вишитими квітами, 269 гривень. Ось розмір, в комплекті дві фіранки. Набір декоративних яєць 79 гривень. Курча теж 79 гривень. Є кролики за 219 гривень. Так, це декор такий, його можна повісити на стіну, вартість 149 гривень. Дошка 169 гривень вартість такої. Дерев'яний декор, курки, півники 119 гривень. Є ще кролики, теж в таку саму вартість. І є ось такі яйця, досить симпатичні, 119 гривень набір. Вони на мотузочках і їх можна підвісити. Є ще ось такі кролики з морквочками, 119 гривень за набір. Кошики 459 гривень коштує ось такий кошик. Є вибір декоративних кроликів, 459 гривень вони коштують. Ось такий набір з яєць 79 гривень. Дивіться, які цікаві форми для морозива, 149 гривень у вигляді кролика. Є ще ось такий набір яєць, 149 гривень.
Великий вибір фетрових прикрас 149 гривень, 59, така теж 59, баранчик 149, яйця 59, кролик. Є ось такий плетений кролик, 79 гривень його вартість. Фетрові яйця по 59, овечка дуже симпатична. Так, є ось такі кролики ще. Мишеня, курча, кролик. Ціни 59 або 149 гривень. Так, є ще ось такий декор. Кулька з сухоцвітами 79 гривень. Ой, за 29 гривень є набір дерев'яних кроликів, в наборі два кролика. Є ще ось такі великі кролики текстильні, 1000 гривень вартість. Прикраса така, колба з сухоцвітами 119 гривень. Є свічник такий 169 гривень. І ще є ось така колба за 219. Декор. Яйце з кролячими вушками 119 гривень. Є маленькі кролики 269 гривень. Блюдо у вигляді яйця 169 гривень. Ось ще є, дивіться, ось таке блюдо. Кролик 219 гривень. І є ще ось така варіація. Зараз я дістану. Ось таке блюдо за 239 гривень. Декоративна дошка у вигляді яйця з квітами. Вона дерев'яна, 149 гривень. Дуже гарна підставка для яєць у вигляді кролика 219 гривень. Декор у вигляді морквинок 59 гривень. Чашки є ось такі з кроликами 149 гривень. Трохи меншого розміру 169 гривень. Але чула, що з них незручно пити. Ось ці вушка Впираються в лице. Так, набір, дивіться, ось такий симпатичний. Він складається з двох чашок, 169 гривень. 339 гривень коштує ось така ємність для зберігання. Є ось такі кролики, це декор, 169 гривень великого розміру і меншого 119. Набір яєць, 12 яєць в наборі, 149 гривень. І є ще ось такий, в таку саму вартість. Ой, дивіться, яйце на курячих лапках. 149 гривень, такий декор. Ну що ж, друзі, на цьому я буду завершувати свій огляд колекції до Великодня. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. І також хочу порекомендувати купувати вже зараз цей декор, якщо вас щось зацікавило, бо ближче до свят багато чого вже не буде. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Па-па!